Галич продовжує отримувати подарунки до Дня міста. Цього разу доброчинці вручили двадцять п'ять ноутбуків двом місцевим ліцеям. п'ятнадцять з них отримав Галицький ліцей імені Ярослава Осмомисла. Школярі у захваті. Кажуть, тепер вивчати інформатику буде простіше та цікавіше.
Для школи це буде великий плюс. Ну, ці ноутбуки поліпше будуть, ніж комп'ютери, яких ми допрацювали. У них більше функціоналу, наприклад, може бути. Вони посильніше, говорю, будуть.
Ноутбуки класні, я люблю працювати з чимось новим. Ноутбуки красиві, вони нові. Я люблю все нове. Ми працювали на одному комп'ютері, на одному ноутбуці і на інших комп'ютерах простих. Я бачу велику різницю, що ті кращі, ніж, ніж оті комп'ютери.
Вчитель інформатики Сергій Савчук розповідає, більшість комп'ютерів у ліцеї давно потрібно було замінити. Адже вони тут ще з дві тисячі восьмого року.
В нас і так кожна дитина працює за комп'ютером. Ми для того, щоб вони мали змогу отримати знання, вони змушені працювати кожен за своїм комп'ютером. Але це кожен має своє робоче місце, але це зараз було, ну, вкрай складно, тому що у нас в класі є дванадцять-тринадцять дітей в групі, ну і відповідно забезпечити кожну дитину робочим якісним місцем це є фактично неможливо, якщо комп'ютери є досить старі. Ну, ми що могли, ми робили. А зараз тепер, якщо ми будемо мати нову техніку, звісно ж, це буде набагато краще проводитися наші уроки. Відповідно, вони зможуть набагато якісніше виконувати свою роботу. Ну і я думаю, що вони будуть мати більше заохочень.
Голова Галицької громади Олег Кантор зазначає, самостійно оновити комп'ютерну техніку у місцевих ліцеях складно. Нині недофінансування видатків з держбюджету на оплату праці педагогам складає близько семи мільйонів гривень. Зарплатню доводиться виплачувати з місцевого бюджету, а на інші необхідні речі, каже мер, грошей не вистачає.
Є багато шкіл, є багато необхідних речей, які потрібно допомагати, але те, що сьогодні зроблено, це велика справа, тому що ай ті-справа, я думаю, що, можливо, завдяки оцим ноутбукам хтось чогось навчиться і в майбутньому буде професію мати, зможе робити ті речі, які ми не могли колись робити.
Ноутбуки придбали доброчинці благодійного фонду «Чисті серцем» за ініціативи народної депутатки Оксани Савчук та за підтримки Міністерства закордонних справ України.
Важливо, щоб в таких містах були, власне, всі засоби для сучасного навчання. І це дуже правильно. Мені імпонує те, що в Галичі дуже сильний рівень знань, сильні ліцеї. Дітки поступають в найкращі заклади в Україні. І ми з фондом вирішили подарувати На двадцять п'ять ноутбуків сьогодні на три.
Ми вирішили всі ці заклади Галич, міста Галича за передати їм ноутбуки для того, щоб діти могли інформаційно розвиватись, вчитись і нові програми робити, і, можливо, нові якісь історичні ці розкриття, відкриття нові робити. І це так прийнято рішення.
Ще десять ноутбуків передали Галицькому ліцею «Академічний». Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».